Всім привіт, друзі! Сьогодні я вам покажу, як надягати офсетний крючок на ось такий дагер фіолетового кольору. Так, ми беремо наш гачок офсетний червоного кольору. Так, дивимося, як у нас буде він стояти. Ось так от. І виміряємо за счет цієї ножки, виміряємо тільки, щоб було видно ось це ушко. Так. У мене він ось це на всю голову. Так, ми пробиваємо. Ось тут, ось так. Ось так. Бачите, воно ось туди боком. А нам потрібно, щоб воно було прямо. Так, ми його перевертаємо. Ось, все, тепер ушко видно. Дивимося там, де воно буде виходити. Ось так. І пробиваємо в тому ж місці, щоб було правильно все. І ось такий у нас дагер получається з червоним офсетним крючком. Всім пока, ставте лайки і підписуйтесь на мій канал.